Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу зняти відео про мій догляд за великолисною гортензією. В минулому році робила відео, робила ось такий новенький квітничок позаду мене. Цей квітничок майже весь в затінку. Гортензії намагалася посадити саме під дерева для того, щоб їм було гарно. Ну, я думаю, по гортензіях видно, що їм це місце підходить. Листячко в них дуже гарне, таке темно-зелене, насичене. В минулому році вони в мене росли в он тих великих горщиках, там два відра ґрунту. В одному горщику росло по дві гортензії. Ось ця гортензія, яка переді мною, це та гортензія, яку в минулому році я придбала у Тетяни. Як саджала її, як забирала, показувала вам. Ну, трішечки вона вже ж постраждала. Начебто після зими, навесні я укриття зняла, виглядала вона непогано, вкрита була гарно. Спочатку був вдягнений на неї мішок, а зверху накрила ще великою двохсотлітровою бочкою. Навесні зняла, або вона від перепаду температури, що там в бочці було затишно і гарно, а потім вона, так сказати, постраждала після того, як я цю бочку прийняла. Тому що начебто бруньки були живі навесні, а потім з часом просто всі гілочки засохли, я їх ось обрізала, і тільки від ґрунту з нижніх бруньок, з нижніх міжвузль пішли нові росточки. Ну, сподіваюся, що під кінець літа, може, вона ще якусь квіточку і видасть, а може і ні, може це вже в наступному році. Ці гортензії у мене перезимували гарно, також вкривала тими ж самими горщиками, просто перекинула горщик, нічим всередині їх не закривала, не замотувала, ось так горщик перекинула, зверху поклала камінець, і так вони в мене зимували. Зимували непогано. До цього вони взагалі в мене росли в горщиках, і я горщики опускала в погріб, це коли ми жили в будинку. Потім навесні, точніше навіть в лютому місяці, я діставала ті горщики. Спочатку вони в мене адаптувалися і прокидалися в будинку, потім виносила на тіньову терасу і потім вже розставляла ці горщики по садочку. Ну, деякий час мені було так зручно вирощувати гортензії, тому що я могла ці горщики переставити по садочку в затінок, туди, куди мені хотілося, або на терасу, наприклад, щоб гарно було на терасі. Потім я просто втомилася їх носити з місця на місце, горщиків було багато, і я поступово висадила їх у відкритий ґрунт, почала вкривати. А це кілька штучок в мене було в горщиках, так і залишалося, тому я їх забрала сюди на дачу. Так, вже зав'язалися непогані бутончики, ось зараз я вам покажу, як виглядають. Майже на всіх гілочках є вже зав'язі. Висаджувала я в минулому році, також показувала, майже повністю ґрунт вибрала і засипала туди тирсу.
Ось так в тирсі в цій вони в мене і ростуть. Також висаджувала в свій час, вирощувала в сосновому опаді, також дуже гарно ростуть. Знаємо, що великолисні гортензії обов'язково потрібне кисле середовище, потрібна кисла ґрунтосуміш і обов'язково потрібний затінок. Це не волотиста гортензія, тій без різниці. Вона росте на відкритому сонці, в звичайному ґрунті. З великолисною гортензією потрібно трішечки погратися, скажімо так. Ну, в минулому році ми з вами ходили в гості до Тетяни, також посилання на відео залишу. В неї дуже-дуже гарні гортензії, в неї свій догляд, свій варіант, як вона змінює колір, як вона доглядає, чим поливає, чим підживлює. Є, у мене догляд, я вважаю, набагато простіший. В цьому році є в мене таке бажання спробувати змінити їм колір, тому ось зараз покажу, як доглядаю за гортензією я. Ну, як будете доглядати ви, це ваш вибір. Так, для гортензії, так як і для лохини, обов'язковий дуже гарний полив. Тобто, коли ми на дачі, я її поливаю, ну, майже кожного вечора. Влітку не майже кожного вечора, тому що вона, якщо мало вологи, одразу листячко в'яне, суцвіття також нахиляються, в'януть, ну і поганий вигляд має, і це також, я вважаю, що шкодить гортензії, суцвіттю і самому кущику. Прийшов мій помічник, <laughs> завжди контролює мою роботу, що я роблю правильно і неправильно. Так, ну що потрібно зараз зробити? Потрібно гортензію гарно замульчувати. Гарно вона любить мульчування сосновою корою, можна сосновим опадом. У мене цього всього немає, тому що я просто взяла тирсу, також вона соснова, і гарно підсиплю кущики для того, щоб, ну і поступово ця тирса буде перепрівати і буде поживними елементами забезпечувати нашу гортензію. І для того, щоб літо іде, щоб ґрунт не перегрівався, не пересихав, потрібно її гарно замульчувати. Якщо ви не дуже полюбляєте тирсу, то можна тирсу пустити під низ, або щепу зробити, або привести сосновий опад, а зверху можна гарно викласти кору соснову. Також кора поступово буде віддавати свою кислотність гортензії і також буде захищати ґрунт від перегріву. Так, далі для того, щоб гортензії було достатньо кислотності, обов'язково чимось підкислюємо ґрунт. Я підкислю впродовж літа виноградним або яблучним оцтом. І так як я хочу спробувати змінити колір гортензії, я всі хочу гортензії спробувати в цьому році змінити колір. Обов'язково потрібно за сутки до того, як ви будете змінювати колір, пролити чимось кислим, кислою водичкою. Тобто або винний оцет, виноградний, або яблучний, або звичайний оцет. Якщо виноградний оцет, ми беремо склянку на десять літрів води. Якщо лимонною кислотою ви захочете, то беремо столову ложку на десять літрів води. Ось таким чином. Ну, я вже не буду поливати, тому що вчора донька пролила оцтом і підготувала гортензію для того, щоб далі змінювати її колір. Також обов'язково гортензії додати один раз на рік, так як і для лохини, сірку. Можна сірку подрібнити, тоді вона набагато швидше почне працювати і віддавати свою кислотність гортензії. Якщо засипати ось такою сіркою в гранулах, бачите, такі великі в мене гранули, ось такі, то вони починають працювати десь впродовж сезону. Я буду додавати по столовій ложці під кожен кущик гортензії. Трішечки вже в мене закінчуються ці гранули, тому потрібно буде придбати. Кожному кущику по столовій ложці додам. Вона одразу не почне працювати, це така, таке підкислення довготривале, скажімо так. А ось саме оцет або лимонна кислота – це підкислення таке миттєве. Так, і ось е, таким чином е, підкислили вчора гортензії е, оцтом або лимонною кислотою, і на сьогодні додаємо сульфат алюмінію. Саме цим препаратом в цьому році я змінюю колір своєї гортензії. Ось так виглядає. Купували ми з сестрою в інтернет-магазині, просто написали сульфат алюмінію, і там, де нам була зручна і вигідна ціна, ми його придбали. Це взагалі йде як очищувач для басейнів. Нічого тут в складі немає, тільки сульфат алюмінію технічний написано. Починаємо змінювати колір, коли з'являються тільки ось такі маленькі пуп'янки гортензії. Проливати потрібно один раз на десять днів, на два тижні. Проливаємо таким чином. Беремо десятилітрову ємність води і з розрахунку одну столову ложку на літр води робимо розчин. Це в мене дванадцятилітрова лійка. Тобто я буду додавати дванадцять столових ложок сульфату алюмінію. Це обов'язково так потрібно для того, щоб змінився колір. Сама перший рік так роблю, вам розказую. Я побачила це на каналі Victoria Life and Garden. У неї дуже гарні гортензії. Вона розказала весь свій догляд. Ось я по її рекомендаціях також хочу в цьому році зробити свій. Додаємо і підливаємо під кожен кущик стільки, скільки потрібно води. Тобто, наприклад, якщо кущик великий, долити п'ять літрів води. Якщо взагалі такий великий, ось я, наприклад, був Тетянин, він був отакий заввишки і ось такий по об'єму, тому йому літрів сім води потрібно. Ну і додаємо ось таким чином. Тобто основне це, що напередодні за добу підкислити для того, щоб сульфат алюмінію гарно засвоївся рослинами. І тепер такі ложечки без гірки буду рахувати дванадцять ложечок і поливати свої кущики. Я пролью, зроблю одну лійку на два кущика. Тобто по шість літрів під кожен кущик я пролью.
Так, додала сульфат алюмінію. До речі, в цьому році перший мій експеримент з сульфатом алюмінію був на балконі. Я змінювала колір гортензії, зараз додам, покажу, як вона виглядає. Ну, хочу сказати вам, що блакитний колір не получився. Хоча це гортензія, та, яку в минулому році я купувала по оцінці, саме блакитного кольору вона була. Получився такий, можна сказати, бусковий. Я так думаю, що може ще це залежить від того, в який рік ми так змінюємо колір. Тобто, наприклад, якщо ми з року в рік додаємо сульфат алюмінія, додаємо кислоту, то ґрунт навколо корінців гортензії вже насичений цією кислотою, і тоді він легше і швидше змінює свій колір. Ну, це я такий висновок зробила, я так думаю. А так як я вперше це роблю перший рік, то я так думаю, що такий синій або блакитний в мене не вийде. Якщо навіть трішечки зміниться, вже буде цікаво і вже мені це подобається такий варіант. Все, і тепер проливаю. Гарно розчинила, не економимо для того, щоб саме цей елемент гарно спрацював. І хочу пару слів сказати про підживлення гортензії. Гортензія, в принципі, дуже любить підживлення. Підживлювала її і компостом присипала навесні, гарно реагує. Також впродовж літа, впродовж сезону настоєм зеленої трави проливала і в горщиках, і в відкритому ґрунті, також гарно реагує. Можна навесні або навіть зараз, коли вона починає квітнути, їй потрібні сили, поживні елементи, можна підживити будь-яким мінеральним добривом. Нітроамофоска, суперфосфат. Я в цьому році хочу використати ось таке добриво. Це мені надіслала компанія «Сімейний сад», супердобриво для гортензій, розкішне шапкове квітування, гарний ріст нових пагонів, відмінне стимулювання. Тут в складі що азот, фосфор, калій, сірка, мідь, бор, залізо, марганець, молібден, цинк. Тобто використаю ось таке водорозчинне добриво, двадцять грамів на лійку водички і поливаємо. Так само, як і суперфосфат, нітроамофоску, можна навіть використати добриво для лохини. Воно також по складу підходить для гортензій, тому що там також є підкислювач в його складі. І буде гарно гортензія себе почувати з таким добривом і з таким доглядом. Сподіваюсь, в мене в цьому році вийде змінити колір хоча б одному кущику. Я вже буду задоволена. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви доглядаєте за своєю великолисною гортензією, чим підливаєте, чим підкислюєте. Мені ця тема дуже цікава, тому з великим задоволенням почитаю ваші коментарі і ваші рекомендації. Також впевнена, що є новачки, які тільки починають розводити на своїй ділянці цю квітку, або може навіть на підвіконні, на балконі досить класно вирощувати в горщиках на балконі гортензію, їй там дуже подобається.
Тобто пишіть свої рекомендації, свої відгуки. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, буду дуже за них вдячна. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.